Всім доброго дня! Сьогодні до вашої уваги третій відеоурок по системі дропшипінгу drop it крапка com крапка ua, і ми поговоримо про вигрузку товарів. Ви створили магазин на маркетплейсі, на промі, на розетці або якомусь іншому, і тепер треба наповнити його нашим товаром з необхідною націнкою, щоб оновлювались актуальні ціни і залишки. Для цього необхідні файли вигрузки, і саме в цьому відео ви дізнаєтесь, як їх створити в нашій системі. Для початку перейдемо до налаштувань нашого профілю і повторно розглянемо параметр націнка, який тут можна вказати. З самого початку ви на сайті бачите рекомендовану роздрібну ціну кожного товару. Але якщо ми тут введемо для прикладу число п'ять, то ця роздрібна ціна буде збільшена на п'ять відсотків. Якщо ж поряд з цим полем ми переведемо повзунок націнка на оптову ціну в активне положення, то ви зробите так, що роздрібна ціна товару буде розраховуватись по формулі дроп-ціна плюс п'ять відсотків. Це налаштування буде стандартним для вашого профілю. Розглянемо ще одну можливість – розділ «Мої магазини». Припустимо, що ви маєте декілька магазинів на різних маркетплейсах, і вам необхідно, щоб в усіх них стояла різна націнка на товар. Саме в розділі «Мої магазини» ви можете створювати пресети цін для кожного з цих магазинів. Натиснемо «Створити» і розглянемо детальніше. Спочатку прописуємо назву магазину, для якого ви створюєте пресет. Це ні на що не впливає. Далі обираємо, націнка буде накладатись на оптову чи на роздрібну ціну. Це ми вже розглянули. Ну і вводимо безпосередньо значення цієї націнки. Нехай для цього магазину значення буде двадцять відсотків. Тепер при виборі цього пресету ви будете бачити, що у всього товару на сайті стоїть саме така націнка. Нижче ви бачите список всіх категорій, які представлені у нас на складі. Тут ви можете обрати окрему націнку для кожної з них. Наприклад, ви хочете, щоб засоби захисту продавались з націнкою сімдесят п'ять відсотків. Прописуємо це у відповідне поле. Тепер весь товар буде продаватись з націнкою двадцять відсотків, але засоби захисту з націнкою сімдесят п'ять відсотків. Але це ще не все. Ви можете виставити націнку ще й по підкатегоріям. Наприклад, щитки захисні будуть націнені на двадцять п'ять відсотків. Прописуємо це в необхідне поле і натискаємо «Зберегти». Пресет націнок для магазину створено, і тепер ви можете швидко переключатись між стандартними налаштуваннями на сайті і вашими, які були тільки що створені. Зліва бачимо випадаючий список формування цін, бачимо пункти націнка профілю і ваш новостворений пресет, поки що залишимо націнку профілю. Тепер переходимо до розділу меню «Експорт товарів». Саме в ньому ми здебільшого будемо сьогодні працювати, адже тут і створюються файли для вигрузок. Поки що файлів для вигрузок немає, тому натискаємо «Створити».
Бачимо, що тут необхідно вказати певні дані, з чим ми зараз і розберемось. По-перше, вказуємо назву вашого файлу. Вона ні на що не впливає, лише допомагає вам ідентифікувати файл в майбутньому. Далі натискаємо на випадаючий список «Тип експортного файлу». Тут ви бачите три типи – X M L, Y M L і X L S X. І до чого вони підходять – для прому, для розетки або просто файл для Excel. Для цієї вигрузки оберемо файл X M L для маркетплейсу Prom крапка U A. Далі можемо відфільтрувати товар, що потрапить до вигрузки по ціні. Наприклад, ви хочете продавати тільки товар вартістю від двохсот до трьох тисяч гривень. Вводимо ці дані і рухаємось далі. У розділі «Розрахунок цін» ви можете обрати вашу стандартну націнку на сайті або один зі створених раніше пресетів саме для цієї вигрузки. Оберемо другий варіант. Далі в налаштуваннях магазину прописуємо назву вашого магазину, назву компанії, що їм володіє, і адресу стартової сторінки. Правіше є можливість обрати, яким чином буде відображатись найменування кожного товару. Деякі маркетплейси, для прикладу Розетка, вимагають, щоб поруч із найменуванням в дужках писався артикул товару. Ви можете обрати такий варіант або просто назву товару без артикулу, якщо в цьому немає необхідності. Тепер поговоримо про розділ «Додаткові поля». Він дає можливість додати до кожного товару у файлі вигрузки поле або певний параметр. Що це таке і чим вони відрізняються? По-перше, слід розуміти, що створити універсальну вигрузку для всіх систем неможливо, адже кожен маркетплейс має свої вимоги. Наприклад, певний маркетплейс вимагає, щоб у кожного товару було прописано поле з назвою OptPrice, де вказана дроп-ціна за товар. Ви обираєте тип поля поле, у рядку назва пишемо OptPrice і у списку значення обираємо відповідно DropPrice. Натискаємо «Додати» і можна сміливо вигружати цей файл на ваш маркетплейс. Тепер розглянемо тип поля «Параметр». Він дає можливість додатково прописати якусь характеристику для кожного товару в магазині. Наприклад, ви хочете вказати, що даєте клієнту гарантію на ваш товар в п'ятнадцять днів. Пишемо назву «Гарантія» і в полі значення прописуємо п'ятнадцять днів. Натискаємо «Додати». Два розділи нижче призначені для того, щоб відфільтрувати товар, який потрапить до вигрузки, по категоріям або по виробнику. Наприклад, ви хочете, щоб у вас в магазині продавався тільки електроінструмент. Ставимо галочку тільки на цю категорію. Але це ще не все. Натиснувши на назву категорії, ви побачите фільтр ще й по підкатегоріям. Для прикладу, ви не хочете продавати перфоратори. Знімаємо галочку, і тепер до вигрузки потрапить весь електроінструмент, але без обраної підкатегорії.
Фільтр по виробнику працює так само. Хочете, щоб у вас продавався тільки товар виробника Intertool? Ставимо галочку тільки на нього, інші виробники до вигрузки не потраплять. Всі дані введено, натискаємо «Зберегти». Бачимо, що файл з'явився на сторінці експорту товарів. Тут прописано його найменування і тип, а нижче ви бачите саме те посилання, яке і буде копіюватись у налаштування вашого магазину на маркетплейсі. Також тут є дата і час оновлення файлу. Зараз ви бачите дату його створення. Натискаємо на кнопку редагування, зберігаємо і бачимо, що час оновлення змінився. Нижче прописаний час запиту файлу. Поки що його немає, адже файл не використовувався. Якщо ви скопіюєте це посилання в свій магазин на маркетплейсі, маркетплейс зробить запит на цей файл, і ви побачите дату і час, коли це відбулося. Правіше вказано, що статус файлу наразі активний. Якщо ви з якихось причин перестали ним користуватись, то при відсутності запиту на нього протягом семи днів він деактивується, а ще через сім днів взагалі самовидалиться. Тепер ви знаєте, яким чином в нашій системі створюється вигрузка, а вже наступного разу ми розглянемо процес створення замовлення. Гарного дня і шалених продажів!